Усім привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні реберця. Для початку наріжемо тонкими слайсами імбир. Нам його треба небагато, він дає дуже класний аромат та пікантний смак. Також беремо пару зубчиків часнику та надавлюємо на нього, щоб він віддав аромат м'ясу. Беремо кілограм реберець свиних, ріжемо його, їх порційно та посипаємо добре сіллю. Робимо такий своєрідний масаж м'ясу та з обох сторін гарненько посипаємо та масажуємо, втираємо сіль. На добре розігріте масло викладаємо реберця та будемо його, їх обсмажувати на великому вогні. Зверху кладемо імбир та зубчики часнику. Поливаємо усе двома ложками меду. Так наше м'яско карамелізується і придасть такий дуже ніжний відтінок та смак. Та заливаємо усе соєвим соусом. Перевертаємо м'яско з обох сторін, щоб воно гарненько обсмажилось.
Після того, як м'ясо стало вже золотистого кольору, відправляємо його у духовку на одну годину. Ось така смакота у нас вийшла. Дуже раджу всім спробувати, бо це неймовірно смачно. Вони соковиті, м'які, ароматні. Спробуйте, і ви не пожалкуєте.